Шановний, що ви тут з тим фотоапаратом вийшли? Що ви тут вийшли?
Доброго дня. Вам допомога потрібна? Дорожній контроль. Журналіст дорожнього контролю. Не потрібно?
Нікому, ні, нащо їм допомога? Нормальні люди тут.
Ну то а ви чого так зупиняєте просто так людей?
Тут, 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 тут нікому допомога не потрібна, тому що люди нас знають, вони знають, що ми працюємо нормальні, нормальні, так.
Я дивлюся, ви просто так всіх зупиняєте подряд. Працюєте? Ну я бачу, що ви не працюєте нормально, тому що ви одну машину, другу, всіх подряд, розумієте?
Ми не всіх подряд, пане, а не всіх подряд ми зупиняємо ті машини.
Я бачу, що всіх подряд. Просто безпричинні зупинки вже давно відмінені.
Безпричинні зупинки давно відмінені, але є, є накази різні, є відпрацювання,
Да, да.
Що, добрий день.
пане, щоб ви знали.
Добрий день.
Що ви воюєте, пане?
Але
Та що ми воюємо? Просто одну, другу, третю подряд. Всі документи передаєте.
Вам хтось, вам хтось перешкоду якусь створив?
Перешкоду ви создаєте народу, якому, якого ви зупиняєте, розумієте?
Якому? Якому народу? А що ви народ?
а ну зупинимо, а ну,
Слизько, а як ми попереджаємо народ, а як ви
Слизько. Я...
а ну зупинимо зараз при вас ще десять чоловік, чи хтось скаже щось проти нас.
думаєте? Бачите, як слизько?
Тому що вас всі бояться, вас
Якщо
Наоборот, ні, лю, ні, не
всі бояться.
вас... Та ви не
бояться, тому що люди наоборот.
Я буду знімати, я маю право, я журналіст, я маю повне право знімати, будь ласка.
знімайте, пане, не наставляйте.
Пане, ви маєте повне право знімати, але по дорозі не маєте права ходити.
Так, я маю повне право. А ви маєте, так?
Не...
Ви маєте право виходити на дорозі тільки в разі, якщо оформлення якогось Д Т П, а не ходити отак по дорозі, як ви ходите.
Станьте на тротуар, будь ласка.
Збоку на обочину станьте.
Я стану, тут, тут тротуара і немає.
На обочину станьте. На обочину, будь ласка, станьте.
І не передавайте їм ніколи документи в руки.
Ви не диктуйте свої умови, пане.
Я диктую умови правил дорожнього руху.
А які?
Які? Що пред'явити.
От саме пред'явити і все, і що.
Вот, а не передати.
От.
А ви зразу їх забираєте.
Ні, та не дай Бог, щоб ми забирали.
Є е, Д Т П колись е, це сталося. Попереджається водії про незаконне заволодіння. Така от. Будь ласка.
Знову ж. Дивись. І нічого не бояться. Зовсім.
Так, так, так. Без ремнів безпеки їдуть, так?
Бачу.
А то що ремні не вдіваєте, бачите, знімаєте по ремні. Ремні вдіваєте. Хлопці, журналісти знімають на камеру як їдуть. Без ремнів безпеки їдуть.
Бачим, бачим.
Пане добродій, чимось недовольні?
Нехай знімає, то
Вас хтось чимось образив, скажіть, будь ласка.
Ні. Ні.
що, що там вічно?
А що, я не можу зняти?
Дивіться, ні, ні, я перепрошую, як вас звати.
Олександр.
Пане Олександр, у вас є своя робота, у нас є своя.
Так.
Після того є багато зранку голольот. Ми попереджаємо людей, будь ласка, помаленьку, щоб не було, зменшуйте швидкість, акуратно. І все, ніхто людей не ображає. А як людина...
Ну, але де, а де, де у вас таке прописано, що просто зупиняти людей, попереджати їх, е, що голольот?
Ну, пане, ну...
Скажіть, є така причина зупинки? Є, є одинадцять, є одинадцять, є одинадцять пунктів причин зупинки, так?
Є технічний стан. Технічний стан. Це є, е, е, враховуючи е, резина, яка є.
Ну, у вас, значить, має бути тоді
Як...
Яка є резина, правильно чи ні?
відпрацювання, так? У вас має бути тоді відпрацювання.
Яка є резина, правильно чи ні? Це технічний стан.
Скажіть.
В пункті одинадцять прописано.
Правильно, у вас має бути тоді відпрацювання, лиса резина чи ще на якісь.
Пропис, прописано в тих пункті, правильно, технічний стан даного транспортного засобу.
Там.
Там є перелік, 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 це правила дорожнього руху чітко написано.
Добре, у вас є це відпрацювання? У вас є це відпрацювання? Дивіться, слухайте, є.
Я перепрошую.
Давайте.
Ну ви, ви пане, як, як вас звати?
Вам, вам прочитати зараз? У мене є. У
Як вас
Я знаю, я
мене є все з собою
звати?
знаю, згідно наказу
прописано.
Як звати вас?
три одиниці, Олександр.
Олександр.
Пане Олександр, вас хтось чимось образив?
Так.
Чи вам...
Ні, чого у вас значків ваших не видно?
Е, гай... Ну, що
Чому?
Є, є.
видно, прошу.
Ну а чого він схований? нуль один
А чого він схожий?
Він, він, він,
нуль вісім.
Так, саме він.
він залазить за це, да.
нуль один п'ятнадцять.
Ну.
Добре. Просто в...
Якщо вас той гаїшник, який вас образив, то ви доказуєте йому, який вас образив.
немає. Е, дивіться, немає просто прописано.
А то, що ви говорите, ну ви, ви безперечно...
Як ви кажете, що от лиса резина, ми будемо зупиняти всіх подряд. Такого бути не може.
Та при чому тут лиса резина? Де таке? Якщо у людини лиса резина, значить її попереджається, не їздіть, бо тому що слизько. Ставте автомобіль і не виїжджайте.
Це не є причина зупинки. Ще раз об'ясняю. Має бути тоді у вас відпрацювання, лиса резина, або як ви там його називаєте. І тоді можете зупиняти. А так просто, от ми вас попереджаємо, а людина може спішити в лікарню, а може, а може ще щось.
От ми вас теж попер... От якщо людина їде, от тільки що їхало двоє дітей, ми їдемо, дитина хвора, їдьте щасливо з Богом, помаленьку, бо слизько в місті. Отак попереджається народ. І щасливо людина з Богом поїхали, так всім говоримо. А хтось людей, щоб ображав, це ваша думка, що ми ображаємо людей. Спитайте хоч одного водія.
Ви не ображайте, ви перешкоджаєте їхнє на вільне пере...
Пане, пане Олександр, ви не нав'язуйте свою думку комусь другому, бо тому що ваша думка є ваша думка, і ви маєте свою думку, а я маю свою думку.
пере... пере... Що? Я...
Ви це розумієте? І не нав'язуйте, будь ласка, своєї думки комусь. Не нав'язуйте, добре?
Добре. Ви сокальські?
Ні, ми зі Львова, пане.
Зі Львова, да?
Зі Львова, саме ми.
А ви як тут стоїте? Ви маєте право сюди приїхати, отак просто стояти? У вас є відпрацювання, у вас є карти, путьовий лист.
Та звичайно. Ну, пані, пане, ми є сьо... Ми...
А якщо я передзвоню, спитаю на гарячу лінію?
Та, передзвоніть, ми сьогодні записані, Сокальський район.
Та?
Так, саме, так, так.
Записані? Ну то добре, тоді я не буду, я просто вам повірю на слово.
Ні, ви мо... Пане, пане Олександр, пане Олександр, це ваша думка.
Я вам повірю на слово, я можу передзвонити. Так.
Ми самі своєї ініціативи виїхати сюди не можемо. Зрозумієте, одне єдине. Ви би, от як ви журналіст, ви маєте право десь без дозволу собі виїхати і що хочете, то робити? Не маєте права. У вас теж є своя робота, правда?
Е, маю, я маю.
Якщо вас туди поставили, ви там теж будете працювати, так чи ні?
Є своя робота. Так.
А людей ми не ображаємо, ми культурно вічливо, Олександр працює.
Правильно? Ні, ну просто, просто знаєте, тако со сторони подивитися, всіх, всіх подряд.
І ми ще не разу...
Раз одного, раз другого, раз третього, раз четвертого, всіх подряд.
Виключно, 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 пане, виключно.
Виключно.
Але нормально працюємо і не ображаємо людей, так?
Тих, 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 тих. Доброго дня.
Але тільки не, не встигли за, е, користуватися.
Тільки виїхали, не встигли.
Вам допомога потрібна, кажіть?
Тільки виїхали з мі... Не встигли. Ні, без ремнів вони їхали, безпеки.
Ні, ну.
А ви, поба- як ви побачили?
Йому тільки попередження, йому тільки попередження.
У вас є чимось зафіксовано?
Попередження.
Ну виїхали. Все, люди кажуть попередження.
Все, дякую.
Давайте, щасливо.
Дякую.
Ото нормально. От давайте попрацюємо з нами. Ото нормальні люди.
Ні, е, я перепрошую, в, в Львові
Попрацюємо нормально.
Тільки пристібайтесь, хлопці, щоб вони вас зупиняли.
працюють з, з, з дорожнього контролю з нами, надають, надають
Я є дорож... Ну, ну, так.
Та я бачив, як
допомогу, правильно чи ні?
Так, так,
привіталися, я не знаю, що ви знаєте.
Ви, є
так.
А як знаємо?
різні випадки. Не то,
Ми знаємо,
Є різні.
що ми, ми з вами якось так на відстані, ми з вами маємо співпрацювати, правильно?
бо ми тут попереджаємо. Саме головне, що тверезі. Оскільки Д Т П купа Д Т П.
Правильно.
Десь колись треба водій, якщо дозволяє собі і хамське відношення, правильно, до
Подивіться в телевізорі, скільки аварій. Я, я згідний, тільки справа,
Так, так,
інспектора.
справа в тому, що як
Ви
так, так.
їде син депутата.
як свідок повинні це засвідчити, правильно чи ні?
Нам нема різниці.
Хрін хто що йому зробить.
Нам нема різниці. Ми, ми зробимо чинно, згідно чинного законодавства, пишемо протокол.
Правильно, але от я, я ще на одне просто.
А він, він
Так.
Хочу попросити, Ми би перше познімали оцю дорогу, що сюди до Червонограда веде, яка тут дорога, як люди їздять.
Знаєте вже, я вже знаєте, скільки раз писав.
А, бачите?
І навіть скарги писали, і що?
І приписи так само пишуть.
А ви, дивіться, Олександр, а ви до нас маєте якісь претензії?
Я претензії маю до того, чому просто так, без відпрацювання, отак от просто зупиняти всіх, попереджати,
Дивіться, яка в Великих Мостах, це є Сокальський район, яка дорога, яка від Соснівки сюди дорога, тут неможливо взагалі переїхати.
то це є добре.
От чому ви це не знімаєте?
Я знаю. Це знімається і це постійно пишеться скарги. Ви думаєте, що не пишеться і заяви, і так само пишеться вашим.
Що не, не розглядають вам?
А хто їх розглядає?
Так само і приписи пишуть з нашого боку, правильно чи ні?
По, просто е- штрафанули, все, на тому кінець.
А ми що штрафуємо? Ми пишемо, відправляємо до суду. Я Бог, я Бог його святий знає, що там далі.
Але, але ще одне, ще до вас питання просто. У вас є просто от відпрацювання зупиняти всіх і попереджати? Є таке відпрацювання?
Пане, у нас зараз проходить відпрацювання працівник О В С.
Скажіть, будь ласка.
О В С, так.
Працівник О В С. Добре.
Працюємо по працівниках міліції, по всіх працюємо, розумієте?
Добре. Можна подивитися на нього? Ну от я.
Як ви можете дивитися, як ви можете на нього?
Ну чекайте, ви, ви зупиняєте кожний.
От ви маєте телефон, йдіть, дзвоніть і вам все там скажуть. Ну,
Правильно, то значить ви маєте право зупиняти будь-який автомобіль?
ну а як мені виявити того?
Добре, якщо він не є працівником О В С, зразу відпускайте.
Чи ви нарушаєте, чи ви не
Щасливо з Богом їде.
Добре?
До побачення їде з Богом.
нарушаєте, якщо
Які питання?
Добре, побачимо.
А які можуть до людини бути ще якісь інакші претензії?
Якщо у вас є він може, він, він зобов'язаний вести, на даний момент він
Не можуть, так само, як до вас. Не може бути, Олександр.
Так, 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 так.
зобов'язаний вести, в наш час він зобов'язаний вести.
Ну от людина пристібнута, будь ласка.
Ну от людина пристібнута, зупиню, номерні знаки брудні.
І ви зупин...
Чому брудні?
Які брудні? Їх не видно з двадцяти метрів?
Будь ласка, прокоментуйте його без причини, він був прив'язаний.
Знаєте правила дорожнього руху?
Це є брудний знак?
От, от їде суддя, зараз от їде суддя. От їде суддя, це суддя.
Давайте, давайте відміряємо.
Нехай суддя поясне, як ми, ми його зупиняли, як ми з суддєю спілкувалися.
Давайте відміряємо тридцять, і я вам продиктую знак.
Оце суддя.
Пане,
А.
Добре, ви так все знаєте всіх?
Так, так, отак знаємо.
чуєте?
Ми зупиняли тільки.
Давайте відміряємо тридцять метрів, я вам продиктую знак.
Так.
Я тридцять даю, вже тридцять. Я вам продиктую знак, я не дивився ще туди. Відміряєте? Ну ви ж його без причини зупинили.
Ну, і пояснює інспектор причину зупинки.
Безпричинно, він поясняє тим, що провіряють лису резину.
Все, вже все, резина в нормі, все в нормі, так? А для чого ви без причини зупиняєте?
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, пане, все добре.
Для чого?
Ви не хвилюйтеся, пане, не хвилюйтеся, у нас все нормально.
Для чого ви його без причини зупиняєте? Ні, я, спо... я спокійний, я спокійний, як не знаю що.
Ми, ми все нормально <laughs> працюємо і не переживайте ні за що.
Я, я спокійний, як не знаю що. Ну просто бачу, ви трошки хвилюєтесь.
Ну, ні, ні, я за що буду хвилюватися, скажіть?
Да, ну, не знаю, я навіть не знаю.
Добре, давай, добре.
Які підстави причину зупинки, зупиняти транспорт.
У вас є наказ? Наказ з собою, щоб ви мені показали його?
Інспектор.
У вас є нормативна. У вас є, ви ж сказали, що у вас є цей наказ. Поїхали до подальшого не.
Ні, ви мені покажіть свій наказ, як ви тут знаходитеся, за що ви зупиняєте людей. А можете показати ваше посвідчення?
Ну,
Можу, звичайно,
Можете?
Я вам
інспектор, покажіть мені, будь
можу.
Покажіть, будь ласка.
ласка.
пояснив, е, згідно закону України про дорожній рух, що немає.
Ви знаєте, я його прочитав зараз, там нема такого, що забув.
Я пояснив, ви на і згідно наказу,
Ні, просто ми хочемо, щоб ви без причини не зупиняли.
Не диктуйте свої умови, пане, ще раз.
Ми не свої умови, ми диктуємо.
Ми не диктуємо.
Прошу, ще почитайте.
Ми не диктуємо свої умови.
Мисишин Іван Васильович, так, нуль шість нуль п'ятнадцять, власне, та-та-та-та, інспектор Д П С У М С Львівської.
Саме він, саме він, пане. Так.
Добре, дякую, добре, дякую.
Дуже вам дякую. Що ви...
Та нема за що.
Але знімайте, будь ласка, пане, дороги знімайте. Оце все знімайте.
Та ми будемо знімати, але за дороги ви маєте притягувати їх, а не ми, понімаєте?
Що зранку? О, дивіться, о, чого зранку, дивіться, чого зранку не посипали дороги взагалі? Скільки буде після цього?
Завтра, завтра я візьму мішок і буду сипати.
От ви завтра... Ні, ні, ви дивіться.
Я, навірно, до цього маю якісь цей відносини.
Ні, ну так, а що я буду їх сипати?
Та ми це висвітлюємо постійно.
Ви сьогодні побачите, скільки буде Д Т П. От сьогодні будете вечором дивитися і знімайте себе перше, культурно виховано.
Та... А чим я вам що, я вам нахамив чимось чи
Пане інспектор, а ми...
Ви хамите,
що?
Можна ще одне питання?
підвищуйте голос, підвищуйте
Чим я хамлю вам?
Можна ще одне питання, інспектор?
голос. Ви підвищуєте голос.
А, а ви не
Не
Можна одне
підвищуєте.
хаміть.
питання, інспектор, будь ласка, одне. Ну, одне питання. Отак уїхали наші інспектори із місця щасливої дороги.
Аля Вов.